Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні подивимось справжнє відношення до вас у вашому оточенні. На роботі, десь там в вашому особистому житті, там сусіди, рідні, близькі, все роздивимось, може, когось для себе впізнаєте. Філіжанка загальна, інформація для багатьох людей, тож, будь ласка, просто послухайте, може, дійсно вам щось буде знайомим. Так, дивіться, тут хтось з вами пов'язує свої мрії. Знаєте, коли людина впевнена, впевнений, більш за все це чоловіка мені показують, але і жінку теж, ну, але в меншому відсотку. Коли людина думає, що ви той або та людина, яка допоможе втілити мрії в життя. Ну, тобто своє щось. Це, знаєте, коли в певному сенсі вас хочуть використати. Ну, але, знаєте, не засмучуйтесь, бо дійсно всі так живуть, ми один одного використовуємо, навіть іноді й не замислюємося над тим. Тож просто, от, ну, просто розумійте для себе, бо поряд з вами легше досягати мети. Ви або мотивуєте, або ви людина, яка дає знання, ну, там, по певним питанням. Там вже дивіться, як воно у вас, чим ви корисні. Для когось з вас є людина в вашому оточенні, яка вас боїться. От просто жахаєте і так, знаєте, не на жарт. Боїться через грошові питання. Є острах, бо ви людина непередбачувана у ваших настроях. Тобто невідомо, з якого ока ви прокинетесь в цей день або на наступний день, і що, які питання будете ставити. Для когось це просто саме от ваших питань боїться. Бо ви можете так поставити питання, що, ну, от знаєте, що лякає, що ви дивитесь просто от в саме серце, наприклад, проблеми якоїсь. Або взагалі просто от відчуваєте інтуїції вашої боїться, відчуваєте людину, як є, від вас нічого не приховаєш. Далі. Як ставить? О, а тут ревнощі через когось з вас. Є одна жінка і два чоловіки, які, знаєте, от як енергетичні бої влаштовують за вашою спиною. Тут, знаєте, один одного так люблять дуже.
Так, далі є чоловік у вашому оточенні, який дзвінками вас штурмує, я б так сказала. Ладен розмовляти з вами байдуже, як по телефону, не по телефону, байдуже. Аби просто от ви десь були, ну, як поряд з ним, аби ви про щось з ним розмовляли. Тут завжди вишукує якісь теми для розмови, але просто щоб ви були десь поряд, бо якщо ви не розмовляєте, він все одно не може викинути вас з голови. Для когось така відповідь. Весь час роздуми про вас. Тепер показує мені, я не можу розібрати, хто це, чоловік чи жінка. Не знаю. І так, і так мені схоже. Так, тут показує мені, час прийшов. А для чого ж це час прийшов? Тут щось робочі якісь моменти. Щось пришвидшитись треба або вам, або людині. Не можу до кінця, отут не показано мені. От знаєте, як трошки так вихопила інформацію і все, не бачу решти. Як вирване з контексту, але єдине, що от можу сказати, для чогось час прийшов, не знаю. Ну, людина очікує на вас. Затягування якесь є. І через це затягування має клопіт. А от для чого час прийшов, не можу зрозуміти. Літеру С бачу в цій ситуації. І все. Розрахунок на вдачу. Все. Тут отак, краплинка інформації. Так, тепер ну, тут показана людина, у якої болісне сприйняття вас. Ви виявились сюрпризом, але, <laughs> вибачте, неприємним сюрпризом. Ви не пішли на поступки в чимсь. Ви не зробили так, як людина собі то навигадував чи навигадувала. Угу. Робота соціум, це з цього боку. Ви дали небажані зміни комусь. Мені більш за все чоловіча енергія тут іде, от в цьому. І знаєте, для когось, але вже так точково скажу, для когось ви Угу. Я так розумію, що ви відмовили, тут мали б бути стосунки з вами, а ви не зробили так, як він собі то забажав. Отак для когось відповідь іде. Навіть якщо ви були у стосунках, ви просто відмовили, ви зробили з людини колишнього. І отут болісне сприйняття вас. Угу. Далі дивлюсь, як до вас відносяться у вашому оточенні. Угу. Показаний чоловік, у якого купа планів на розвиток стосунків з вами. Це, знаєте, показує мені, що я всю зиму буду старатись заради цього розвитку. Так показує хтось. Так, тут якийсь чоловік дуже бажає повернення у ваше спілкування, до спілкування з вами, згадує багато чого, що відбувалось між вами, коли ви були близькі. Ну, зазвичай показує мені, що от коли він лежить, коли у нього вже все, відпочинок, ну там від роботи, від чого там відпочинок, це мріє про те, що він повернеться і між вами все налагодиться. Угу. А мені тут не одну історію показують, коли чоловік мріє про жінку, про конкретну жінку. Це не так, що колись у мене буде жінка. Він знає, яку він хоче. Угу. Так, для багатьох з вас в домі ви людина, яка вирішує проблеми. Отаке до вас ставлення. Тобто люди, які поряд з вами, ваша сім'я, ваша родина, вони до вас звертаються, коли їм щось треба. Це не значить, що вони вас не люблять. Це просто означає, що ви, ну, знаєте, маєте вплив на них, на їх справи, і до вас є довіра. Тобто знають завжди, що як щось треба, то ви та людина, яка рятує, ну, скажімо, всіх в сім'ї. Для когось з вас так показано.
Так, що в нас тут? Ну, показане, ага, ну, ви ж гроші заробляєте, ви їх приносите додому і ви їх видаєте тим, хто, мені показано, менший за вас ростом, менший за вас статусом. Там вже дивіться, в кого як. Так, для чоловіків скажу, ну, звісно ж, не для всіх, але для декого. Підозри, ревнощі, що у вас є якась краля. Так, тут. Але і чоловіки тут теж ревнощами страждають, так, теж показано. Просто в меншому відсотку. Угу. Угу. Ну, я вам скажу, що бажання на ваші гроші у багатьох <laughs> з вашого оточення є. Ну, звісно, слухайте, треба ж. І бажання є щось купляти для душі і сплачувати якісь рахунки, тож тут навіть не буду затримуватись. Тут якийсь чоловік мені показаний, який дуже цінує допомогу жінки. Хто йому ця жінка, там вже ви дивіться, або ви сестра, або ви кохана, або ви дружина, ну там вже дивіться, допомогу вашу дуже цінує. Хоча, знаєте як, от він мені зараз це показує, щоб я вам сказала, але сам то не каже. Сам же ж мовчить. Зрозуміло. Показує мені, а що ж я буду казати, це ж признати свою неспроможність, як я так можу. Ну, добре, я вам сказала, ви знаєте. Так, далі. Ну, тут вже повтори. Зміни, які людина мріє для себе, про зміни, які можуть бути відтворені поряд з вами. Все, на цьому я не буду повторюватись, тут ще кілька повторів показано, тож на цьому я просто закриваю, бо Це означає тільки одне: інформація закінчена. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і дякую тому, хто запропонував таку тему. Вона цікава і час від часу її варто розглядати, щоб бути в курсі. <laughs> Ну, гарного дня вам, гарного настрою, гарних людей поряд з вами. І будьте здорові і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!